Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено тій частині війни, яка йде за лаштунками, так би мовити, цієї війни. Тобто війна – це багатокомплексне питання, і складовими цієї війни є різні складові. Наприклад, такі як війна йде на політичному рівні, на економічному рівні, на дипломатичному рівні, на інформаційному рівні йде дуже велика війна, ворог закидає різні тези, різні провокації, розхитує українське суспільство, але війна в тому числі йде і на мовному рівні. Що я маю на увазі? Що за весь час Радянського Союзу, а ще раніше чотириста років поневолення, фактично поневолення України від Москви, потім Радянського Союзу, потім частковий вплив і сильної Росії, і зараз фаза гарячої війни, завжди москвичі хотіли знищити в першу чергу нашу українську мову. Тобто мова – це код нації. Як би там ми не казали, що б ми там не казали, хто б як би не розмовляв. Давай, давайте от згадаємо е, Радянський Союз і як Радянський Союз хотів, ну скажімо так, е, применшити значення української мови, е, орусифіцирувати нас. Тобто, пам'ятаєте, коли, е, ну хто постарше люди, коли приїжджали ще в кінці навіть Радянського Союзу, приїжджали в місто, розмовляли українською мовою, а тут новоявлений такий горожанин, який там з села виїхав там неділю назад, казав: а что это вы разговариваете на, укра... на сельском языке? Да, вы что, не можете знать тут эту російську мову? Тобто, розумієте, українська мова вважалася фактично як такою, ну не хочу сказати слово маргінальною, але десь так, мовою там села, наших батьків, наших якихось рідних, далеких і все таке інше. Але я хочу сказати, що саме е, українці створили російську мову, я її називаю російська мова, не русский язык. Я, до речі, росі... росіян називаю, як їх Єльцин їх і називав. Дорогие россияне. Ну, зараз без дорогие, а просто россияне. Он же їх россияне. Вони ж жителі Росії, там же Росія, там же кабардино-балкарці, балкарці, чеченці, нанайці, якути, які вони, які вони русські, які вони русські? Руські є, це Київська Русь, це Русь Україна, оце русь, руські є. А Москва і москвичі тільки в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший прийняв назву Росія, і то він не хотів її приймати три роки, його переконував наш Феофан Прокопович, щоб він прийняв. Ну, там у нього були, мабуть, думки проти окатолічення, так би мовити, він йшов, ну, але це інша тема. І а Петро Перший казав, як я буду називатися Росією? Росія в перекладі з грецької – це Русь. А Русь, Петро Перший казав, Русь – це ж Київська Русь, вони ж Рюриковичі. А ми Романови, ми ж різні народи, різні люди.
Вони угри, фіни, татаро-монголи, а ми Русь, руські, Русь, Київська Русь, Україна. Да. І ось е, вся оця, я їх називаю росіяни, либо москвичі. Так їх, я думаю, буде правильно називати. Так ось вони всю е, останню історію Радянського Союзу вони створили навіть перелік неправильних слів. Я зараз зачитаю вам, наш один з мовознавців пише ці неправильні слова, які не треба вживати, які росіяни, тобто Радянський Союз, запустив в Україну, щоб споплюжити українську мову і щоб показати, що нібито вона там якась, ну, не така, яка вона має бути. Ось я вам зачитаю, тут просто виписано, я підготувався. І тут є такі слова, значить, вдумайтесь тільки. Зажигалка спалахуй, <clears throat> спалахуйка. Тобто це не треба так казати. Ліфт – міжповерховий дротохід. Ну, я, правда, перший раз чую, але кажу, що таке є. Ну, Кощей безсмертний, тут так, чахлик невмирущий, багато казали, це не, не треба так казати, це неправильно. Зеркало, зеркало їхнє російське, пикогляд. Це неправильно. Кіндер-сюрприз, яйко сподівайка, також неправильно. Соковижималка, сіка вича, вичувалка. Акушерка пупорізка, медсестра штрикалка, штопор корт... кортотяг. Ну, тобто, я про що кажу? Про те, що нашу мову за всі часи її, на жаль, забруднили. Але вона залишається нашою, як, як ми кажемо, солов'їною, українською мовою. І нам <laughs> наразі треба буде дуже правильно виховувати, по-перше, самим розмовляти правильно, а по-друге, виховувати наших дітей і навчати наших дітей так, щоб вони несли чисту українську мову, чисту українську мову, правильно, без оцих русізмів, без різних, так, так би мовити, викривлянь, викривлінь. Бачите, тобто ми ще, ми ще самі, і я сам буду вдосконалюватися, але найголовніше, що я хочу підняти це питання, я вважаю його важливим, бо це складова частина війни, мовне питання. І, чесно кажучи, ходячи, ну, якщо я буваю там в південних регіонах України, ну, наприклад, там Одеса чи е, Миколаїв, і я ще чую там російську мову, то якось я так, знаєте, там, ну, це наші українці, вони патріотичні, але, ну, розмовляють, як розмовляють. Я думаю, що вони з часом перейдуть і переконаються, що треба переходити на українську мову. І як поляки, вони ж слов'яни, ми їх розуміємо, а вони росіян не розуміють. А ми поляків розуміємо, поляки розуміють нас. Ось. То коли в Києві йде молода мама або там батько, тато розмовляє з дитиною на російській мові, а дитина відповідає російською мовою, я вважаю, що це просто дитину таким чином можуть скалічити в майбутньому. Тому що дитина має розмовляти і е, на генному рівні української мови. Тобто треба переходити. У мене був один знайомий, який, ну, ще в чотирнадцятому році, коли почалася холодна та фаза е, війни, тобто окупація, е, тимчасова окупація Автономної Республіки Крим і тимчасова окупація Донецької частини Донецької та Луганської областей. І тоді ще <clears throat> не так дуже розмовляли, скажімо так, українською мовою, то цей, цей, ця людина, яку я знав, він сказав своїм рідним, своїй коханій дружині, що він переходить розмовляти на українську мову, мову дві неділі. Всі сказали, добре. Ну, дружина його кохала і зараз кохає, він кохає, тобто дружина з розумінням. Ну, там вже класні такі слова, там мила, люба, кохана. Тобто вони миловідніше з, е, ідуть, заходять, ніж на, росі, на російській мові. І вона сказала, добре, підтримала його. Ну, і так батьки сказали, ну, добре, давай. Пройшло дві неділі. Він сказав, що, ви знаєте, я хочу закріпити це знання моєї української мови, то тому я ще от на місяць, і ще на місяць. А для себе він сказав, принципово я буду розмовляти виключно українською мовою. І людина, перейшовши один раз, перейшла на українську мову. І дружина з розумінням поставилась, потім дружина почала переходити на українську мову. І рідні також з розумінням поставилися, ну там вже хто як, то таке. Але це, це свідчить про те, що є світоглядний вибір кожного із нас, тобто нації нашої і кожного із нас. І якщо ми, ну, ну ми можемо там з ворогом, якщо ми його захопили, розмовляти з ним російською мовою, він же нас має розуміти, то ми можемо там запитати його, поговорити з ним, так, ми можемо. А в інших частинах, так би мовити, нашого життя, ну, я вважаю, що ми маємо переходити на державну мову не тільки в органах державної влади, це добре, що ми перейшли, а взагалі і в побуті. Коли ми в побуті перейдемо на мову, то це буде класно. Я знаю, що один із колишніх ректорів Києво-Могилянки, він розповідав, ну, там була така зустріч, і він розповідав, що коли він приходили до нього нові викладачі найматися на роботу за контрактом, так гарно, гарно розмовляють, він каже, добре, добре, давайте ваші дані, давайте ваші контакти, залишайте. Ну і домашній телефон залишає, знає, що це якраз в день. А назначав так в день, там, на три години, на пів четвертої, коли діти вже приходили зі школи. І каже, потім, коли я прощався з цим кандидатом в е, викладачі Києво-Могилянки, то я телефонував додому, казав «Доброго дня». І коли мені дитина відповідала українською мовою «Доброго дня, я вас слухаю, так, тата немає, він зараз вийшов, що йому передати?», то, каже, я знав, що це дійсно людина буде викладати, тобто вона патріотична не тільки ззовні, а вона патріотична і всередині. І це вірно, і це правильно, тому що дитина має е, розмовляти вже на такому, знаєте, генному рівні, це такий код нації. І є такий вислів, і код нації – це українська мова. Українська мова, українська пісня, українська література, українська культура. Так, безумовно, можна розмовляти на англійській мові, можливо, потім можна буде трошки якось і десь на інших якихось мовах, але все-таки ми маємо зрозуміти, що ми маємо розмовляти нашою українською мовою. Тому, якщо вам цікаво, шановні мої глядачі, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть мені в коментарях, чи, ці, чи цікава ця тема і чи розвивати її. Я буду, я буду робити такі короткі або довгі е, відео на тему, як правильно розмовляти українською мовою. Це буде, це буде не від мене відходити, я буду брати матеріали від наших україномовців. Тобто ніякої, скажімо так, самодіяльності, хоча у мене мама викладала, викладала, слава Богу, ще викладає українську мову і літературу в школі, і я вважаю, що я достатньо добре навчався, але вдосконалюватися немає меж. Тобто, куди є завжди куди вдосконалюватися. Знати, тим більше, що, як було зазначено нашими мовознавцями, що дуже багато оцих от російських суржиків, русизмів, русифікації. Тобто ми пережили дійсно великий період поневолення. І наразі війна йде в тому числі не тільки в інформаційному полі, а вона йде в культурологічному. От те, що немає всяких там баскових, цих... Господи, бачите, я вже їх позабував. Єдине, кого я пам'ятаю, це Алла Пугачова, але ж вона з Галкіном там більш-менш, скажімо так, позитивно ставиться до України завжди і негативно до війни, особливо Галкін. Але е, інших я вже, ну, тільки одного цього згадав. А, Філя, Філя ще був такий, Кіркоров. Я як подивився на їх фотографії, не дивився їх років сім, подивився, так постаріли, так позмарніли. Ну, я не кажу про них погане, дай їх Боже, там, щоб у них все було добре, так би мовити. Але як добре, що ми не слухаємо цю поп-культуру російську. І скільки українських пісень наразі з'явилося. Отож, ставте лайки, Пишіть коментарі, сподобалось, діліться цим відео, коментуйте, підписуйтесь і давайте ваші пропозиції. Я буду їх обов'язково враховувати. Розмовляємо українською, українською, перемагаємо ворога на фронті, в умі, в голові, в серці, в душі і рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!